Китайські нафтові гіганти PetroChina та Sinopec оголосили про перехід від виробництва традиційного бензину та дизеля до альтернативного палива та високоякісної хімії на тлі зниження попиту та фінансових втрат. Як повідомляє Bloomberg, минулого тижня державні нафтові компанії Китаю прозвітували про суттєве скорочення прибутків у першому півріччі через падіння цін на нафту на світових ринках і зменшення внутрішнього споживання викопного палива. Зокрема, Sinopec за підсумками першого півріччя 2025 року зафіксував зниження чистого прибутку на 36%, що стало результатом скорочення операційного прибутку на 59% у ключовому нафтопереробному сегменті та зростання збитків у хімічному підрозділі. PetroChina продемонструвала дещо кращі показники, оскільки менш залежить від цих напрямків, однак загальний обсяг нафтопереробки у компанії впав на 19% у порівнянні з минулим роком. Представники компаній пояснюють, що скорочення попиту на бензин і дизель зумовлене швидкою електрифікацією транспорту та розвитком альтернативних джерел енергії, зокрема природного газу. За словами фінансового директора PetroChina Вана Хуа, у другій половині року ринок бензину зазнає значного тиску. У відповідь на ці тенденції PetroChina та Sinopec планують модернізувати виробництво, спрямовуючи частину ресурсів із традиційного палива на випуск альтернативних енергоносіїв та високоякісної хімічної продукції. Такий підхід має знизити збитки від слабких сегментів і зміцнити позиції компаній у прибутковіших галузях енергетики та хімпрому. Експерти наголошують, що нафтопереробна промисловість Китаю перебуває на переломному етапі. Попит на традиційне паливо досяг піку, а швидка електрифікація автомобілів, вантажівок і поїздів робить модернізацію та впровадження інновацій критично важливими для виживання компаній. Плани трансформації передбачають збільшення випуску спеціалізованої хімічної продукції та розвиток технологій альтернативного палива, що має забезпечити китайським нафтопереробникам стабільність і конкурентоспроможність у найближчі роки.